Аж тобі того все забивати.
Я собі потім закину.
Чуєш, то є дешеве, чи то є,
То дешеве, бо я раз їхав з лікарні не дешевим, то вийшло 600 крон в один бік. А то 200.
Так.
Але все одно ми сьогодні проїхали по нових розцінках 1200 рублів за день.
Ну, Але ще зареєстрував, що
В Україні люди та й день так навіть не заробляють.
Я 400 рублів не було.
Та, але по 6, тепер 600, 600, 1200 в один, 1200 в другий.
2,5 тисячі.
Так.
Чуєш, Іван, ти тільки бий на голову.
Тільки, ну, то що, та після нерви.
Що ти, я Торби памперс, я не можу.
Хуй записую.